І знову про вугілля, а точніше про тендер на закупівлю вугілля Покровської М В А, через який відкрили кримінальне провадження на начальника громади Сергія Добряка. Цей тендер, можна сказати, обліплений не тільки кримінальними схемами та чисельними правопорушеннями, але й додатковими угодами. Такої кількості правок після визначення переможця та укладання договору, мабуть, не мав не один тендер у Покровській громаді. Мова йде про закупівлю вугілля у фірми «Вугілля Дон Прайм» майже на п'ять мільйонів бюджетних гривень, власника якої пов'язують з фінансуванням тероризму. У Покровську спочатку оголосили тендер з дискримінаційними умовами для інших учасників ринку, потім визначили зручного для себе переможця, після цього змінили марку вугілля з Д, яке не видобувається на підконтрольній Україні території, на Д Г, тим самим порушивши чинне законодавство. А ось одна з адрес, де ми знайшли вугілля невідповідної якості ще у листопаді. І після виходу нашого сюжету розпочалося найцікавіше. Покровська М В А за підписом Добряка двічі подовжувала строки поставки, бо привезти вугілля потрібної якості так і не вдалося. Після розголосу у ЗМІ дістати вугілля, зазначеної у договорі якості, стало для певних осіб надскладною задачею. Бо, по-перше, ніхто з інших постачальників вугілля не хотів заплямовувати свою репутацію у цій брудній схемі. По-друге, горе-підрядник розумів, що журналісти будуть відстежувати якісні характеристики та походження вугілля. Бо, нагадаємо, кожен пласт вугілля має свої показники та сертифікати. І ось до крайньої дати поставки довгоочікуваного вугілля залишається тиждень. І як ви думаєте, що з'являється? Правильно, чергова, четверта додаткова угода. Тепер вугілля зростає у ціні та зменшується у кількості. Давайте порівняємо. У договорі від одинадцятого вересня зазначено, що вугілля Дон Прайм мало поставити чотириста п'ятдесят тонн вугілля марки Г та сорок сім тонн вугілля марки Д. Все це по дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень за тонну. Загальна сума договору склала чотири мільйона вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні. Потім, як всі пам'ятають, марку Д змінили на Д Г. А ось згідно четвертій додатковій угоді від двадцятого листопада вугілля Дон Прайм має завести вже чотириста дев'ять тонн вугілля марки Г та сорок дві тонни вугілля марки Д Г вже за ціною десять тисяч вісімсот сорок чотири гривні за тонну. Тобто вартість за одну тонну була збільшена майже на тисячу гривень, а ось кількість чорного золота, навпаки, зменшена на сорок шість тонн. І все б це було смішно, якщо б не було так сумно, бо це стосується бюджетних грошей, тобто наших з вами податків.
Далі цікавіше, аби знайти хоч якийсь то вихід з цієї безглуздої ситуації та завести для відводу очей вугілля, за інформацією з власних джерел, підрядник за попередньою домовленістю з керманичами планують завозити вугілля вночі. Вугілля це буде з однієї з приватних шахт, проти якої, до речі, відкрите кримінальне провадження. Та завдяки прокуратурі Донецької області ця справа вже розглядається у суді. Цікаво, а у Покровській громаді може щось відбуватися без участі фірм з кримінальними провадженнями? Певно, що ні. До речі, вугілля, яке видобувається на цій приватній шахті, різниться з тим, що вказано у договорі. Це підтвердить будь-яка експертиза. І наостанок нагадаємо, що відносно вугілля Дон Прайм, яке завозило вугілля у листопаді дві тисячі двадцять другого року до Покровськ-тепломережі, відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. У дві тисячі двадцять третьому кримінальне провадження вже відкрито проти начальника Покровської ем ве а. Все також через співпрацю з цією фірмою. Наступати на одні і ті ж самі граблі – це ж так по-покровськи. У свою чергу ми написали ще одного листа до Антимонопольного комітету України, НАБУ, Де Бе Ер та поліції з проханням розібратися у цій ситуації та надати правову оцінку, чи законно змінювати не тільки марку, але й кількість та вартість вугілля після визначення переможця тендеру та підписання договору. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Тепер двадцять чотири на сім та чекати на автівки з темним вугіллям за зазначеними у договорі адресами. Хто переможе – законність чи бажання наживи? Все таємне завжди стає явним. Пам'ятайте про це.